В нас буде дуже цікава тема, дуже позитивна. З нами буде в ефірі Анатолій Куновський. Це лісник, озеленювач та ландшафтний дизайнер. Власне, це чоловік, з яким робила матеріал одна з наших журналісток Вікторія Михець. Юра, виведи, будь ласка, на екран двадцять п'ятий файл, там скріншот з сайту. Це наша, наша стаття про чоловіка, який хоче висадити парк, найбільший парк сакур у світі. І, зокрема, про це ми з ним сьогодні поговоримо. Він уже, я бачу, доєднався до нас. Так, так, доєднався. Доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Юра, можеш, будь ласка, дати трішки звуку, бо погано чути мені гостя. Так, вітаю, Анатолій.
Добрий вечір.
Власне, розкажіть про свою історію, тому що нам відомо, що ви з Львівщини, з Давидівської громади, села Пасіки-Зубрицькі, і за освітою ви лісник-озеленювач, наскільки я розумію. Тобто цей такий зв'язок з рослинністю, з лісництвом вас перетік у такий вибір вашої професії. Розкажіть про це своє захоплення і, власне, коли ви зрозуміли, що хотіли висадити цілий парк, і що взагалі в вашому розумінні парк? Скільки це має бути дерев?
Ну, нам для реалізації проекту потрібно десь в районі більше ніж півмільйона сакур, щоб це був найбільший парк сакур в світі. Але спочатку проект якраз передбачався просто як парк в селі Кротошин, і ми розраховували десь на три тисячі сакур і близько сотні різних декоративних дерев. Але з розвитком проекту, плином часу, я зрозумів, що таким парком тяжко буде когось здивувати, залучити громаду. І вирішив все-таки просувати проект найбільшого парку сакур у світі, тому що якщо я буду робити його сам, в плані, там, так як планувалося принаймні раніше, там, на тих чи три тисячі сакур, чи тридцять тисяч сакур, це буде найбільший парк сакур в Європі. Його я можу зробити самотужки. Просто мені треба буде десь, ну, десять років хай буде. Але якщо крім мене долучаться ще українці, а нас є населення точно більше, ніж півмільйона, і це потрібно там, наприклад, не півмільйона в рік сакур одразу, а хоча б по декілька тисяч в рік, щоб громада долучилася, хоча б по одній сакурі там Раз за своє життя людина має посадити дерево, виростити дитину і збудувати хату. От я прошу людей, щоб вони висадили своє дерево сакуру в мій проект. І таким чином, об'єднавшися, ми зможемо зробити і такий масштабний проект. Він буде в Україні. І це буде одне з найгарніших місць в світі. І найцікавіше те, що для реалізації проекту, для того, щоб сакура набрала сили, потрібно буде десь десять років. Тому це такий подарунок нашим нащадкам, тому що ми зараз його починаємо робити, ми робимо, а за десять-п'ятнадцять років наші нащадки отримують такий гарний парк в собі в подарунок. І сакура, якщо це навіть купча в магазині, ну вона буде жити там на клоні, це вісімдесят-сто двадцять років. Цього теж є, є достатньо. Я щеплю на дичку черешні, викопану в дикій природі. Така сакура буде жити довше, і вона буде рости більше, ніж клонова, ну, але вона буде тоді жити двісті-двісті п'ятдесят років. Тобто зараз робиться парк, висаджуються сакури, і на двісті п'ятдесят років у нас тут буде краса.
Скажіть, а ви це плануєте висадити на якійсь одній певній території? Тобто це має бути в одному селі, чи це має бути в різних куточках Львівщини?
Це, виходить, наразі в нас на два О Т Г, Давидівське і Солонківське. Так як основна мета є збереження території річки Зубра від забудови, від засмічення. Таким чином, я хочу привернути увагу до екології передмістя Львова, яке зараз перетворюється просто в промислову зону, і зберегти ці, ці території за допомогою сакури. Так як територій нам не виділили ніяких, практично таких там, щоб можна було, як ви кажете, в одному місці, тому я вирішив долучити село і просто озеленити село, вулиці між будинками висаджувати всім охочим. Я якраз двадцять п'ятого серпня у нас буде в Кортошині висадки триста п'ятдесят сакур, і ми висаджуємо просто по вулицях як озеленення села. І таких сіл наразі в нас є одинадцять.
Ось ви, ось ви сказали, що ви плануєте посадити п'ять мільйонів а, сакур.
Півмільйона.
А, півмільйона, перепрошую, перепрошую, півмільйона сакур.
Півмільйона.
За який час ви плануєте це реалізувати?
Ну, для реалізації проекту потрібно десь е, при хорошому, при хороших, е, якби, при хорошій взаємодії з людьми це знадобиться десь п'ять-сім років. Е, власними силами я зможу зробити найбільший парк сакур в Європі. Ну, мені так само знадобиться для цього десять років, хоча б, щоб висадити і виростити ще потрібні сакури. Бо наразі їх є десь півтори тисячі. Відповідно, за наступний рік я зможу виростити знову з дві тисячі до двох. І так кожен рік.
А чому саме сакури?
Е, На це було декілька причин, но така основна с-, е, причина – це те, що мені не потрібно було закупляти садивний матеріал. Е, я, так як я працюю практично дев'ять місяців на рік і три місяці зимою у мене є вихідні, умовні такі, і більше, умовно, більше вільного часу, і я просто можу черешню викопати в дикій природі, так як біля сіл вона завжди є по кущах, вперед, е, на, на полях вона дуже часто поширена, е, по різних, е, ме-, меліораційних ровах, також в підліску. Тобто це одне з найпоширеніших, е, дерев, особливо біля сіл, тому що її розносять шпаки від, е, садів. І тому я звернув увагу на сакуру. А також сакура, вона має багато різних сортів. Е, наразі в мене є одинадцять, я також займаюся і виведенням своїх сортів. І тому увага моя вплинула на сакуру, бо тому що можна було посадити і інші, е, дерева в плані там магнолії, червоноквіткових каштанів, але ці всі дерева, мається на увазі саджанці, мені довелось би закупляти. А так як проект я роблю зараз, по суті, один, е, і тому, е, фінансово я би не потягнув просто такий великий проект. А сакуру я, я можу виростити власними силами, і, по суті, я їх так і вирощую як хобі.
Скажіть, ви анонсували, що буде висадка двадцять п'ятого серпня у селі Кротошин, це, зокрема, у Давидівській територіальній громаді.
Так.
Повторіть, будь ласка, скільки сакур ви плануєте висадити?
Е, триста п'ятдесят.
А скільки людей, а скільки людей долучиться, власне, до цієї висадки?
Зараз триста п'ятдесят.
І як ви про це домовилися? Ви зверталися в Давидівську е, раду, типу, домовлялися про це? Е, як долучилися, власне, місцеві мешканці? Чи, можливо, вони побачили допис у ваших соцмережах і вам, і їм сподобалась така ініціатива?
Бачили допис в соцмережах, плюс, е, я трошки випередив ситуацію, і в кінці лютого цього року вже висадив був в Кротошині близько сотні дерев.
Угу. А скажіть, будь ласка,
Так що там, е,
так, так.
так що там, крім триста п'ятдесят, які ми плануємо висадити зараз, е, вже росте сто, сто сакур.
А наскільки мені відомо, ви ще маєте продавати свої е, екзотичні оці види сакури на цій висадці. Е, розкажіть про це детальніше.
Там не екзотичні, е, види сакур будуть продаватися, а як лоти розігрувались, розігруватися для збору на З С У, е, для З С У. Е, будуть висаджуватися рідкісні, цінні, е, декоративні дерева по типу як гінго, деякі рідкісні там, е, буки, катальпи, клени, е, так само і декілька буде цікавих хвойників, і навіть буде секвоя-дендрон гігантський. У мене є декоративна його форма варігатна, відповідно, е, це така цінна знахідка, яка буде прикрашати село. І, і що гінго, що секвоя-дендрон, вони живуть по тисячу, по дві тисячі років. Я буду надіятися, що ці висаджені, висаджені дерева також будуть прикрашати е, село весь свій вік.
Ну, мені здається, що це дуже цікава ініціатива, насправді, як метод озеленення і як фактично такий, е, дивимося в майбутнє, дивимося на перспективу, оскільки ви сказали, що протягом майбутніх років, можливо, наші діти і наступне наше покоління, вони будуть гуляти цими парками і розуміти, що ось там мої батьки долучилися до цієї краси, яка буяє.
Так, це причому, що пік краси е, сакури, навіть висадженої зараз, припаде через е, сорок, п'ятдесят, а деяких сортів і навіть сімдесят років.
Так, то, можливо, навіть внуки будуть гуляти.
Тобто,
<laughs>
тобто навіть я, можливо, не, не побачу піку краси, але є декілька сортів сакури, які е, якраз за основу буде взятий сорт Пендула Розеа. І це плакуча форма сакури, але я щеплю її від земок, тобто мається на увазі не, не роблю штамп, а щеплю від землі. І таким чином при опорі це в майбутньому буде виглядати аналог плакучої верби. Це велетенське там двадцятиметрове дерево, як плакуча верба, але це сакура, яке, яка буде цвісти в кінці березня, початок квітня, вкрита мільйонами дрібненьких розових квіточок.
А скажіть, ви ці дерева, які будете висаджувати в цьому селі двадцять п'ятого числа, я знаю, що вони будуть іменні. Е, на честь кого ви будете їх називати?
Так, ми хочемо подарити якраз їх тим людям, які долучаться до висадок.
Тобто, фактично, людина прийде, залишить частинку себе, бо воно буде назване на честь тієї людини, яка долучилась до вашого проєкту.
Тобто це будуть як... Так, у нас ще розробляються різні методи, як би це краще е, надати цього саме імені дереву, але буде залежати, скільки долучиться людей до висадки. Наразі десь у нас є тридцять п'ятдесят чоловік, а якщо долучиться більше людей, то відповідно і буде більше іменних дерев. Найпершу чергу я пропоную їх давати якраз дітям, тому що Ці сакури будуть рости разом з дітьми, а також активні родини, які долучаться до висадки, зможуть утворити свої ці, цілі алеї з сакур і таким чином потім показувати гостям, внукам, що от колись я висадив ці сакури в проєкті, і таким чином ми зробили за допомогою одного дерева одне з найгарніших місць, як мінімум, на Україні.
Так, ну, насправді, мені дуже сподобався цей проєкт. Тобі як, Ярослав?
Так, така приємна ініціатива насправді.
Та, ну, мене просто питалися так само, чому сакура, власне, вона ж там нічого не родить, там, чому не грушку, сливку.
Приємна ініціатива, як... або яблуко якесь.
І я людям пояснюю, так, я людям пояснюю, що якщо брати, наприклад, ту саму грушку, яблуню чи якесь плодове дерево, воно не розраховане на, власне, естетичну красу.
<laughs>
А сакура – це дерево, яке, по суті, воно є стерильним, і воно призначене якраз суто для естетичного задоволення. Тобто це така буде терапія, яка буде потрібна людям під час війни і після війни, щоб просто відпочивати, і ви будете знати на Україні, що є таке місце, де ви приїжджаєте, і тут буде цвітіння місяць, дай Боже, щоб вдалося все, це буде цвітіння сотні дерев, сакури, ви будете приїжджати, тут велика територія, там є велодоріжка, можна буде їздити собі на велосипеді, річка, горбиста місцевість, ліс, тобто все для того, щоб відпочивати, власне, душею. А так як сакура, вона є символ краси, весни, надії на краще, тому це теж одна з причин, чому я вибрав сакуру, тому що вона має свій символізм. Це не, не просто красиве дерево, воно на, має свій глибокий сенс, символізм і, власне, це один з символів Японії, в якому вони, який вони досить так величають. Тобто в них сакура – це щось таке дуже особливе, і коли вона цвіте, в них шість днів вихідного навіть є. Тобто їм, їм дають час
Мабуть, це щоб насол... Мабуть, це щоб насолодитися, власне, ось цим цвітом.
так, щоб помилуватися.
Мені здається, що е, фактично це цвітіння може навіть працювати як такий метод психологічної реабілітації уже для, можливо, навіть нашого наступного покоління, яке, на жаль, буде також травмоване війною.
Так, ну це, це один з причин, щоб була така ем, квіткова терапія.
Так, так. Як метод е, терапії, мені здається, це дуже цікаво. Я сама дуже люблю е, погуляти десь серед якихось дерев. Це метод такого відновлення.
Плюс <clears throat> за рахунок одинадцяти сортів сакури там буде пролонговане цвітіння і не так, наприклад, там як в Ужгороді, що сакура цвіте плюс-мінус тиждень, а в нас цвітіння розтягнеться на місяць, тому ви зможете встигнути, якщо вам там одні вихідні не, не виходять, ну то приїжджайте на наступні.
Так, дякую вам, Анатолій. Це насправді дуже цікава ініціатива, яка, мені здається, буде через десятки років дуже важливою для нас. Ще хотіла би коротко, щоб ви зазначили про те, як люди, які от подивились наші етер, наші глядачі, побачили, їх зацікавила ця ініціатива, і вони хотіли б до цього долучитися. Як вони можуть долучитися до вас?
Ну, є декілька способів. Ви можете купити сакуру, приїхати посадити, ми знайдемо для неї місце. Е, Ви можете долучитися до благодійного фонду, тому що дичка черешні е, коштує шість-десять гривень. Тобто навіть ваші шість-десять гривень е, для благодійного фонду вони допоможуть закупити принаймні дичку, а, а там вже я нащеплю на неї сакуру, і таким чином ви можете долучитися до проекту. А так, е, в інтернеті сакури коштують, е, саджанці, нам не обов'язково там великі дерева, е, такі метрові, там півтора метрові саджанці можна закупити за триста-триста п'ятдесят гривень. Тобто це вже не є така якась непідйомна сума. Плюс, якщо, наприклад, там от, е, ви працюєте в якійсь компанії чи, е, навіть маленьким колективом, якщо купляти оптово, оптово там по декілька сакур, то вони взагалі коштують по сто гривень. Тобто сто гривень – це, по суті, пачка сигарет. День не покурили, і ви внесли вклад в такий проект.
Так, мені здається, це ще такий крутий метод тімбілдингу. От, наприклад, якщо якась компанія е, висадить там якусь певну кількість дерев, це ж і метод комунікації і якась спільна така корисна справа.
Так, ну ми, ми будемо просувати, е, такі ідеї, тому що в нас зараз оця триста п'ятдесят сакур – це такий підготовчий, е, етап до висадки п'ятсот-шістсот в листопаді. У нас потім буде, бо за цей рік є ціль висадити тисячу дерев, і, е, сто п'ятдесят — сто шістдесят я вже висадив, зараз буде триста п'ятдесят, і відповідно ще в листопаді п'ятсот або шістсот сакур ми ще висадимо так само.
Так, супер. Дякую вам за те, що ви долучилися до нашого етеру. Е, власне, коли будете організовувати наступні висадки або, можливо, якісь цікаві ініціативи, звертайтеся до нас, ми готові висвітлювати такі позитивні, дійсно круті і важливі проєкти, оскільки бачити цей позитив серед таких щоденних негативних новин – це дуже важливо. Дякуємо вам за це. З нами був сьогодні Анатолій Куньовський, лісник-озеленювач та ландшафтний дизайнер.
Вам дякую.
Гарного і мирного вечора вам.